Працюємо далі, і наші завдання ускладнюються, і ми починаємо об'єднувати все, що було перед тим. Так? Ну, це таке невеличке попередження, і зараз буде, в принципі, не дуже складно для тих, хто до цього працював. Угу. Ми хочемо говорити, для розминки я пропоную вам взяти 5 звуків, складне звукосполучення. Воно звучить так. Жздрі, Ж, З, Д, Р, І. 5 звуків. Ж, З, Д, Р, І. Жздрі. Починаємо. І наші І, Е, А, О, У, И нікуди від нас не ділися. Ми продовжуємо з ними працювати. Зараз я спробую, я себе втримаю і спробую це зробити у дуже повільному темпі. Жздрі, жздре, жздра, жздро, жздру, жздри. Ще раз. Жздрі, жздре, жздра, жздро, жздру, жздри. Трошки швидше. Жздрі, жздре, жздра, жздро, жздру, жздри. І ще раз. Жздрі, жздре, жздра, жздро, жздру, жздри. Угу. А тепер ми зробимо цю саму, промовляємо ці самі складні звуки, але ми будемо піднімати від низького голосу, від звучання низького до високого. Угу. Жздрі, жздре, жздра, жздро, жздру, жздри. Єсть? Мимоволі хочеться співати. І давайте тепер знизу вверх. Жздрі, жздре, жздра, жздро, жздру, жздри. Угу. Ще раз. Жздрі, жздре, жздра, жздро, жздру, жздри. І зверху вниз. Жздрі, жздре, жздра, жздро, жздру, жздри. Спустили, так? І давайте те саме словосполучення ми зробимо від голосного до тихого і від тихого до голосного. Так, піднімаємо тепер не висоту звуку піднімемо, а піднімемо звучання від звучного до практично шепоту. Угу. Жздрі, жздре, жздра, жздро, жздру, жздри. І тепер навпаки, від тихого до голосного. Жздрі, жздре, жздра, жздро, жздру, жздри. Якщо це швидко, уповільнюємося. Давайте ще раз спробую повільніше те саме робити. Від гучного до слабкого звуку йдемо. Жздрі, жздре, жздра, жздро, жздру, жздри. Тепер від слабкого звуку до потужного. Жздрі, жздре, жздра, жздро, жздру, жздри. Угу. Сподіваюся, у вас вийшло. І далі візьмемо тепер Коротеньке прислів'я, скоромовку. Бабин біб зацвів у дощ, буде бабі біб у борщ. Угу. Зверніть увагу, в українській мові для того, щоб звучав звук «щ», говорять два звуки «ш», «ч». Дощ, борщ. Дощ, борщ. Але вони говоряться швидко, і тоді в нас виникає красивий звук «щ», який ви можете чути у дикторів, в кіно і так далі. Працюємо. Бабин біб зацвів у дощ, буде бабі біб у борщ. Я нагадую про артикуляцію, про діафрагму, про опору і про резонатор. Працюємо ту саму скоромовку на резонаторі. Просто зараз слідкуйте за тим, як звучить ваш резонатор. Як він працює, точніше. Угу. Поїхали. Бабин біб зацвів у дощ, буде бабі біб у борщ. Ще раз. Бабин біб зацвів у дощ, буде бабі біб у борщ. Угу. Давайте спробуємо сказати цю скоромовку на верхньому регістрі, їх ще називають регістр, резонатор. Угу. Бабин, тоді вже рука тут не буде працювати. Бабин біб зацвів у дощ, буде бабі біб у борщ. А тепер не так окремо, як я сказала, а більш злитно. Ага. Бабин біб зацвів у дощ, буде бабі біб у борщ. Клас. І тепер давайте на нижньому, на самому нижньому. Бабин біб зацвів у дощ, буде бабі біб у борщ. Угу. Супер. Скажіть, будь ласка, чи стає вам зрозуміло, а для чого нам потрібні різні темпоритми? А для чого нам потрібні різні резонатори? І для чого нам потрібно гратися звуком? Зверху вниз, знизу вверх, від голосного до шепоту і навпаки. Буде мені цікаво поспілкуватися з вами про це. І ще сьогодні будуть задачі в наступному відео.